Другий кущ кишмиша лучистого. Теж красивий, теж урожайний. І теж дуже привлікає. Четвертий кущ Аркадії. В самому углу. Ну, тут погано. Погано. Но у нас так, по черноплодною рябиною. Це черноплодна рябина. По-другому, звиняйте, не буде. Так. Так от, да. Загущеність. Чим більше загущеність, чим більше тіні, провітрюємося, тим поганіше. Так, тут кишмиш лучистий красавець. Красавець. Отакі грона. Ну, нема кілограма, може десь під кілограм, ну красиві. Вони так красиві. Чимось напоминають Велес. Лівія, третій кущ. Красиві, ранні ягоди. Ну він тут такий, тяжко їм тут. Тяжко тут. Оця вся сторона він понад забором. Це сторона менш урожайна, тому що тут ще сусідні дачі заброшені, йдуть корні, загущеність, смородина, малина, хробак. І воно тут все довше і гірше росте. Це от останній п'ятий кущ Аркадії. Красивий кущ. Красива Аркадія. Через раз цей кущ роде, ну, доволі непогано в цьому році. Через раз гірше, краще. Так, це білий виноград, поздній. Цей кущ будемо обирати. Це йому останній шанс був. Прививки на ньому робив, він не захотів, щоб прививки ці прийнялись. Це ще Аркадія. Тому будемо обирати. Один рукав я йому оставив. Нацеплялось багато. Саме поздній виноград, він не гарний. Ну, а тут у нас талісман Кеша 1. Талісман красивий. Якщо він гарно опиляється, то він становиться дуже тенісний шарик.
Ягідки красивий становиться. А пиляє його тут і отой поздній білий, і Страшенський, третій кущ, і Аркадія тут рядом. Тому тут йому є чим опилятись. От. Ну, а Страшенський, звісно, красота. Третій кущ, великий, красивий, неповторний. Більше 30 грон. От. Отак от. Більше 30 грон, всі великі, є дуже великі, є за кіло. У людей Страшенський. Тут ще є, так у нас сусідський кудрик. Ну, у нас в цьому році і кудрик. Гарні великі грона. Не у нас, а сусідський. Добавляємо його в вино, в сок, пускай росте. От. Так як ми тут бризкаємо, то і кудрик заразом. І тому він тут такий рясний, великий, як не кудрик, а щось більш яскраве. Ну, а далі от Страшенський. Це все великий кущ. Оце він починається. І десь, я не знаю, тут 4 метри. На 4 метри він розкинувся. На 4 метри. Так, тут ще у нас пізній розовий. Теж він для прививок оставався. Будемо обирати. Він такий ніякий. Для сока під на вино там щось, ну, ніякий. Пізній, схож на різамат, але це не різамат. Ну і останній кущ це у нас щось із тройки Крайнова. Думали сфінкс. Потім казали, що це щось із тройки Крайнова. Чи юбілейна Черкаска, чи Віктор. Отак от. Ще молодий, тоненький, тоненький кущ. Далі ще один кущ Страшенського. Змішаний він тут з Русланом. А може, це і не Руслан, а може, це Сфінкс. Бо нам давали Сфінкс, ну вони схожі, родительська пара Страшенські там і там.
Тільки там другий родитель у Сфінкса і у Руслана відрізняються. А перший і там, і там Страшенський. Він схожий на Страшенський, але чуть продолговата, така сердечно подобна ягода. І вона більш м'ясиста, не така, як сочна, як у Страшенського. І менше грона. Ну, кущ молодий, он тоненький який. Ну, подивимось, поки подивимось. Страшенський якось внешне виглядає поцікавіше. От это сфінкс. Оце сфінкс. Він вроді як трошки раніше Страшенського должен бути. Так що так, всім дякую за увагу.